Без коментарів. Нема сил вже щось говорити. Хочу спати. І знов штау біля Кьольна.
Сука. Чи в ліву полосу піти. Не вдалось. Але толпа там. Во фігачим, ні? Це не по Україні по місті печеники возити дома. Чи що там, чи вафлі, чи морозиво, блядь. Тут треба встигати все. І десь поспішитись, і десь помаленьку поїхати. Сьогодні п'ятниця, фірми скорочено працюють. Вся, що в мене загрузка, то до, до, до дванадцятої години мені треба встигнути. Час прибуття пише одинадцять нуль нуль. Так що тому я трошки спішуся, але спішуся акуратно. Навігатор, куди ти мене привів? I go! Схаменися! Я починаю, блядь, боятись свого навігатора деколи. І що, і що, і що, куди ми їдемо, блядь? Там дерева. А чого ми сюди їдемо, блядь? Куди ти мене ведеш? Зараз будемо назад вертатись. Я пердолі.
І що тут фірма має бути, так? Тут щось не то. Ой. Тихо, бо ззаді дерево, блін. Кіно і німці. Люди туди приїжджають гриби збирати. А я фірму поїхав туди шукати. Не знати яку. А що тут дорога та й в Коломиї, блін? Тихо, тихо. Гілляки, блядь. Комуняку на гілляку. Привіт, привіт. Німець на мене там дивився з балкона. Думаю, хлопе, ти сі заблудив? Так, курва, я не тутешній. Єстем в праці. Чекай, тепер куди? Ні, показує. Показує сюди, направо. Навигация, я тебя боюсь. Ты меня в блуд берешь. А заебись, що хоч зелене світло горить. Що тут, що тут? Знак, висота чотири метра, проходимо. Завжди вважайте на висоту, блін. Можна задуматись і роби, наробити біди. Хоча в програмі є. В iGo Primo є. Встановлюєш. Блін, куди? Куди дальше? Показує наліво, блін. Там наліво. Куди я там поїду наліво? Є в навігації, вставлюєш собі параметри.
Висота, довжина, ширина. Це є Вайго Primo, Вайго My Way. Суджик Truck це є. Є такі навігації, як TomTom, там нема параметрів. Стій там! Прррр! Б М В. Блін, їде таки, пхається, блядь. Ніх, ніхто не хоче мене пропустити, блядь. А ні, хлопці, будемо їхати, що? Я маю тут до завтра стояти. Все, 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 буде, буде. Фари я включив, блін. Мають мене боятись. У мене машина більша за вашу. Окей. Навігація зі мною взагалі вже не говорить. Обідалась на мене. Треба її перезагрузити. Оце вроді моя фірма. Але де тут в'їзд, я не знаю. Так, Хамхендра Велик. Є таке? Є таке. І що? Куди тут в'їзд? Кого тут питати? Куди тут йти? Ну, заїжджаємо помалу. Це не сюди. Вон Мерседес комбік стоїть. Ой, бля. Це вроді сюди направо. Самі нові Volkswagen стоять. Б останні, не знаю, як вони назвали. Новий, новий, блін. О, скільки цих Volkswagenів, блядь. Б сім чи які це хрен їх поймеш. Сюди вроді нам. Я влітаю! Знак стоп, Амельдунг, о.
Добре. Водій, чому ви не зупинились на вимогу знак стоп? Ви що, не бачили його? Блядь, цей це Пежо поставив та як, та як в себе дома, блядь.
Arum Production.
Що?
Arum Beats.
Нікуди не дінеться? Може, нікуди. Пасує. Все, це нахуй складаємо. І зараз їдемо. Але сьогодні п'ятниця, це на понеділок.
Супер. Супер.